Друзі, вітаю вас на своєму каналі, рада вас всіх бачити. І сьогодні хочу з вами поділитися досвідом, як прикрасити свою квартиру чи то пак кабінет новорічним деревцем. Це прекрасна альтернатива новорічній ялинці і виглядає оригінально і нічим не гірше від ялинки. Я, друзі, зрізала ось таке деревце сухе, привезла його додому, помила у ванній і тепер відрізаю потрібну мені висоту цього деревця, все зайве відрізаю для того, щоб поставити це деревце у відеречко. Ось яке деревце у мене вийшло. Тут не дуже видно, я його міряю висоту від підлоги до стелі, яке воно буде, приміряю, придивляюся, можливо, щось зайве мені прийдеться обрізати, буду бачити вже по ходу. І от приміряюся, відрізаю зайву гілочку, яка дуже виділяється з цього деревця, аби його зробити трошки акуратнішим. Аби воно було таке, як я його собі бачу. Оця гілка, вона зайва, бачите, вона трохи збоку. Все, зайве обрізала, моє деревце виглядає так, якби я його хотіла бачити, так, як його бачу. Далі, друзі, я вам показую фарбу акрилову, яку я купила в балончику. Вийшла на вулицю, винесла це деревце, я не ризикнула <laughs> фарбувати його в квартирі чи будь-де в приміщенні, тому що і запах, і можна щось пофарбувати. І от зараз буду покривати цією акриловою фарбою своє деревце. На вулиці мінус, мороз, тому потрібно працювати дуже швидко.
Ширшим або грубшим, товстим шнуром, який у мене завалявся в квартирі. Можна тканиною обтягнути, якщо у вас так станеться. Ну, у мене отакий є грубенний, грубенний канат, скажімо так, шнур. Я беру його, і от якраз мені вистачає цього шматка, який в мене був, обклеїти верхню частину відра. Ось такий результат в мене вийшов. Таке вийшло в мене відеречко. По-моєму, вийшло непогано. Так, як я його собі приблизно і бачила. Єдине, що мені прийшлося, от доклеїти цей твердий шпагат, шнур товстий. Приємний колір мені підходить. І зараз я насипала пісок в це відеречко, щоб поставити деревце. І зараз приїхала вже на місце, де буде стояти моє деревце безпосередньо, аби його поставити, щоб не перевозити його вже готовим, бо це не так просто тоді його завантажити в машину, а привезла його на місце, де він буде стояти. Виняла своє деревце, виймаю своє відеречко і буду сюди встановлювати своє деревце. Зверху я ще насипала кольорові камінчики, аби не було видно піску і щоб воно виглядало акуратніше. І ось так просто запихаю в пісок тісненько до самого низу, впихаю своє деревце. І воно досить таки міцно, гарно тримається, бо я ще сумнівалася, думала, може його треба буде бетоном залити, аби воно добре трималося. Дивлюся, якою стороною мені повернути деревце. І зараз на нього чіпляю вогники. Електричні вогні. Починати, друзі, обов'язково потрібно знизу. Спочатку включаєте в розетку і з цієї сторони від розетки чіпляти, тому що спочатку я перший раз почала зверху і мені донизу не вистачило. Тепер чіпляю іграшки. Я захотіла такий от м'ятненький колір, це мої кольори. Чіпляю іграшки. Досить таки світленько, свіженько виглядає. І ось який в мене вийшов результат. Я дуже-дуже, друзі, задоволена. Я ще торік хотіла зробити це дерево, не вистачило мені часу і натхнення. І ось цього року, слава Богу, Я його зробила. Дуже-дуже, друзі, задоволена. Чомусь камера не передає яскравість цих вогників, як воно насправді воно таке більше, яскравіше, але я думаю, що ви ідею зрозуміли. Можливо, я когось із вас надихну. Я вам щиро дякую, друзі, за перегляд, за те, що ви були зі мною, за ваші вподобайки, за ваші поширення. Дуже сподіваюся, що я хоч трошки вам підняла настрій і кого-небудь надихнула. Обіймаю вас усіх, всім вам дуже дякую за те, що ви мене дивитеся. Я дуже задоволена результатом. Можливо, хтось захоче повторити.